Позиція і ліс називався Берлін, так що я гордо можу сказати, що я брав Берлін. <laughs> Спочатку зайшла Хартія, ми просувалися по флангу. В перші 10-15 хвилин всі розуміють, що яка там радійка, які там безпілотники, ми між собою навели комунікацію, вирівнялись в бойову лінію та просувались.
Ну, це у нас лісок такий, короче. Там Хартію, оп. Ну, це десь ззади нас там прилетіло.
У них від кромки лісу одразу ж були або кулеметні гнізда, або нори, і далі вже була окопна лінія. Тобто там по фронту у них досить добре було нарито, досить добре укриття. В принципі, що нам і допомогло, там от скритися. Комунікацію ми навели тільки після того, як зайшли в ліс, і потім по свисткам у нас був, так сказати, лайфхак. Ми брали з собою свистки і по свисткам ми орієнтувалися, де хто знаходиться. І вони ахуєвали, вони не розуміли, що відбувається. Я сам отримав поранення, двіжував з пораненнями, тому що поранення я отримав ще перший день. Права ікроножна і ліве бедро. В принципі, міг рухатись, міг виконувати завдання, в принципі, що ми і зробили. Була підтримка безпілотників, звісно, була підтримка арти. Дуже допомагали хартійські фахівці, які літали на Мавіку. У мене там племяха, я цього не знав, він мене вів, оказується. І ми про це узнали тільки після нашого штурму. Були там спроби їхніх штурмовиків зайти в ліс, але у нас також працюють кращі дронщики, кращі пілоти, і вони розбирали їх ще до під'їзду до нас. Саме до нашої атаки вони не були готові, тому що перший накат і перший етап цієї кампанії був саме від суміжників, від хартійців. Тобто вони зайшли, навели шороху, естественно, щоб почали відкачуватися, займати запасні позиції або відкачуватися та робити нові. Естественно, після того, як накатились ми, вони, звісно, відкатились на свої запасні позиції. Це якраз були позиції, які повинні були штурмувати ми. Я гадаю, що ми їх застали врасплох, тому що якби вони там закріпилися, то було б трішки тяжче.